Ой, кумасонько, дорогенька ти, відчиняй скоріше двері, бо нявчать коти, бо нявчать коти на всю вулицю. Лай собаки підняли, вчули курицю, а ту курицю несу на вечерю нам, повечеряєм удвох, хватить ще й твоїм котам. А собак твоїх, щоб не лаяли, годуватиму я з рук, щоби пізнавали. Іду вже сміло до куми, собак я прикормив і з розмахом по-хазяйськи хвіртку відчинив. Та, мабуть, по п'яні я з домом обізнався і на велетня собаку у дворі нарвався. Геть штани й труси порвав і стягнув той пес проклятий. Перед я прикрив руками, зад вже нічим прикривати. Тут на сором мій із клубу молодь поверталася, обсміяли, обсвістіли. Ох, мені дісталося. Перед тим, як до куми йти, гранчак спустошив, заробив допит дружини й молодь насмішив. Отож вам, чоловіки, я раджу, краще сидіть дома, де жінка своя й собаки знайомі. По-сусідськи за парканом кума проживала, як виходила із хати, бедрами виляла, ну а груди у куми, як горби верблюда. Думка в голові солодка, аж палає всюди. Ось кума тут нахилилась моркву проривати. В кума дух так захватило, ледь не впав з лопати. Кум на куму задивився, як кіт на сметану. Геть контроль він свій втратив, забув про Тетяну. А Тетяна, жінка кума, ревнива, що й казати, все пронюхає довкола, як той пес проклятий. Ось вона підкралася тихенько до тина, бач, облизується як, та й схватила дрина, та й давай ганяти дрином його по городу, щоб не смів більше дивитись та й на чужу вроду. Кума куму посміхнулась, підморгнула браво, кум все зразу зрозумів, повернув направо. Ну а думка в голові майнула грайлива, як засне його Тетяна, то піде наліво. Так він думав, уявляв, швидше б вже обняти. Жінка ластиться до нього, втомився, дай спати. Відвернувся від Тетяни, щоб не діставала. Кума з голови не йде, в серце так запала. Жінка тільки ледь заснула, чоловіка як не було, через тин перемайнув і до куми прошмигнув.
Кума стіл смачний накрила і вина вже налила. Кум чарчину спустошує, куму в ліжку запрошує. Нічку цю давно чекали, все детально уявляли. Але я вам не скажу, вірш до сейфу положу. Може, хтось себе впізнає, як наліво він гуляє. Чоботи наваксував, поперек підперезав, одягнув дід малахай, нумо, старість, прощавай. І побіг під тюбцем дід, мов би йому двадцять літ. Перелазив через тин, ледве ногу підняв він. Опустити вже не може. Що робити? Боже, Боже! До куми так прокрадався, лишень сорому набрався. Кума ж все спостерігала, ледве посмішку ховала. І пішла скоріш до хати, щоб мене не дратувати. А мені що робити, що діяти, може голосно кричати? Де ти, молодість, де сили? Чому мене залишили? Кума моя молода, у мене ж сива борода, мені ніщо там робити, краще дома вже сидіти. До куми ж тепер нехай молодь походжає, вона не лише думки, а й здоров'я має. Раньше бабушка Агафья газет не читала. Как-то раз топила печку, любопытно стало. Дай-ка я хоть пролистну эту газетенку, может, найду, как прожучить своего зятенка. То он уж больно борзый стал, борщ сварю ему не так. Нос он свой воротит, и грозится он, паскуда, мою дочку бросить. Смотрю объявление на конкурс. Интригующее начало. Почему я, дура старая, раньше не читала? Срочно нужна женщина на конкурс красоты. Есть одна вакансия, приезжай скорее ты. Возраст нам не важен, важно лишь участие. Приезжай скорее и попытай счастье. Я о конкурсе красавиц с юности мечтала, но мне почему-то упорства не хватало. А может, и впрямь на конкурс поехать рискнуть? Вот тогда смогу зятенку рот его заткнуть. Условие лишь одно – вечерний наряд. И купальник, бессомненно, два выхода подряд. А наряды лишь свои, мы не выдаем. Приезжайте поскорее, с нетерпением ждем. На пластику у меня денег таких нету. Я модистка хорошая, будет дресс-код по бюджету.
Юбку ватой из матраса сзади я подшила, чтобы попа, как у всех, красивая была. Купальник я, панталоны на рынке купила, лифчик большой набью ватой, чтобы эффектно было. А косметика свекла растет прямо на грядке, губы, щеки нарумяню, будет все в порядке. Брови сажей навести, чтобы не забыла. Я хочу, чтобы лучше всех у меня все было. Что с прической, волос жидкий, весь повылез он. Вспомнила, кобыла есть, сделай с хвоста шиньон. Новые галоши я с собой взяла, сапоги в дорогу, вот и все дела. Нарядилась, выход мой, камеры сверкают, бурный шквал аплодисментов, браво, бис, мне премии победителя торжественно вручает. Вот теперь держись, зятек, мой черед настал, будешь сам все печь готовить, чтобы не ворчал. На руках меня носить будешь ты, зятек, за твое отношение вот тебе урок. Дід Юхим вже котру ніч не може заснути, вже й радіо не балака. Як же йому бути? Раптом він згадав, що може ніч цю скоротити. Бачив вивіску я гарну, а що як сходити? Одягнув він малахай, валянки ще новий, кушаком підперезався, ось і ти готовий. Дід мандрує, сніг скрипить, вивіска, як казка, нічний клуб «Абориген». Заходьте, будь ласка. На дверях два чолов'яги. Діду, де капуста? Давай зелень і заходь, чи в кишенях пусто. Дід очима дивно кліпа, роззявивши рота. Йому кажуть, без бабла іди відсіль голота. Дід так зверхньо подивився на бритоголових, знав би, що за вхід капуста, завалив би їх. Тож додому причвалав, взяв мішок капусти, зелені туди побільше, хай їм буде пусто. Ось і на порозі дід стоїть, зашарівшись, а в цю мить слідом господар з неба звалившись. Проведіть, кажу вам, діда, взявши попід боки, хай подивиться стриптиз, хоч на старість років. Двері лишень відчиняють, лампочки моргають, білявки, що на сцені, одяг свій знімають. Матір Божа, сором який, залишили на сідницях мотузки тонкі. Був жонатий і прожив на світі досхочу, та такого я не бачив і бачити не хочу. І пішов додому дід, на канапі вклався і згадав, як в молодості він сам відривався.
Я ходок був ого-го, вся округа знала. Не було такої дівки, щоби відказала. А дівок в окрузі хоч греблю гати. У мене ж було небагацько. Десятки зо три. Де я тільки не бував, в бур'янах, в соломі, навіть на горіщі в сусідському домі. В будяки одного разу біс мене завів. Я тоді сердешний, ледь не прогорів. Серед ясел, у хліві, добре не було корови, у дровітні, де на зиму зберігають дрова. Навіть стайню на тюки чорти занесли, коні зуби вищиріли, регіт підняли. Жеребець так витріщився. Що ти там булькочеш? Відвернися ти, коняко, а то ще зурочиш. Це було, таке творив, каламбур та й годі. Це було давним-давно, я тепер не в моді. Раніше дівки табунами за мною ходили. Це було у молодості, роки пролетіли. Жінок тепер заміж кличу, вже не вибираю. Та чомусь жодна не хоче, сам в ліжко лягаю. І Одарка теж не хоче навіть розмовляти, та на дідька ти мені твоє спіднє прати. Добре хоч в думках частенько в молодість вертаю. Жінки заміж вже не хочуть, здоров'я не маю. Кума прийшла до куми, порадь, що робити. Сину вже за тридцять, пора оженити. Правда, в нього ще немає жодної освіти, і по дому він нічого не вміє робити. Зранку, не вмиваючись, до столу сідає, дуже рідко прийма душ, часто забуває. Він у мене дуже гарний, не худий, повненький, росту невисокого і живіт кругленький. Тільки що волосся в нього мало залишилося, та нічого, є перука, від діда лишилася. До харчів він дуже добрий, все добавки просить, навіть поросятам нічого виносить. Випиває небагато й не часто буває, за один присіст півлітру лишень подолає. Як думаєш, Катерина, для нього згодиться мільйонерка освічена, струнка, білолиця, готелів мережа, вілла на Канарах? Чи вистачить для мого синочка Назара? Я ось що скажу тобі, для твого Назара лиш доярка і свинарка буде гарна пара. Дві дівчини працьовиті, можеш запитати, чи захочуть лиш вони цю обуз взяти. Не дуй губи ти свої, подивись на сина, кого може зацікавить така половина. Я не впевнена, що зможеш невістку знайти, бо дівчата не захочуть твій тягар нести. Може, лише літній жінці твій синок згодиться, якщо в ліжку він моторний, може знадобиться.
Довго діда вибирала, багатьом повідмовляла. Перший п'є зранку до ночі, не встигай продерти очі, другий ледар, що й казати, йому б спати, тільки й спати, третій в їжі вередує, я його не нагодую, четвертий куряга завзятий, та до того ще й пихатий, п'ятий бреше і не дума, в нього брехні повна сума, шостий же крадій проклятий, повиносить геть це з хати. Сьомий вовнянка нероба, нащо ця мені хвороба? Восьмий дуже вже сварливий, без сварки ніяк не може. Захисти мене й спаси від такого, Боже. Дев'ятий, мов той півень, на всіх жінок поглядає, та старий задуже він, здоров'я немає. А десятий на жінок був дуже багатий, я не хочу після всіх його підбирати. Одинадцятий грубіян без меж, не підходить мені теж. Дванадцятий чоловік, той від мене зразу втік, тому над тринадцятим я уже спинилася. Обирати вже набридло, дуже я стомилася. Кажуть, число нещасливе, та я в ці казки не вірю. На вигляд дід ого-го, але я іще провірю. Рекордсменка я по бігу, дід про це іще не знає. Хай пробує наздогнати, якщо силу має. Узяли ми ноги в руки і побігли геть від скуки. Бігли полем і ланами, і глибокими ярами. Я біжу, дід відставає, мабуть, сили вже немає. Раптом дід кричить: не можу, геть штани звисли негожі. Може, луснула резинка і повисла на штанинку разом із трусами. Дід щервонів геть з вушами. Біжи, я наздожену, лишень штани підтягну. І побіг назад ярами та й заліг за бур'янами. Вітер спіднє колихає, на гілляці розвиває. Дід мене, мабуть, не бачить, ліг на сонці, засмагає. Мабуть, з глузду дід цей з'їхав, мов нудист на сонці ліг. І заснув, мабуть, сердешний, дуже тяжко, тяжко біг, хоч би непристойне місце прикрив бур'яном повзучим, а то згорить геть дотла під сонцем палючим. Та ну його, дідько з ним, нехай засмагає, до жінок лишень не липне, здоров'я немає. І з тринадцятим тим дідом спроба також не пройшла, мабуть, дуже зависокою є моя шкала. Підкорятися не хочу, їхнє спіднє прати, краще бути вже самою і спокійно спати.